Всім привітики! Вітаю вас знову на своєму каналі про квантову психологію. Хто тут новенький? Я Дарина, квантовий психолог, духовний квантовий провідник до кращого життя жінок. І в цьому відео ви дізнаєтеся про те, хто така тотемна тваринка, що вона символізує, як вона вам може допомогти і як зрозуміти свою тотемну тваринку. Почнемо. Можливо, ви вже колись чули такий термін, як тотемна тваринка. Вибачаю за тавтологію, її тут буде багато. <laughs> Що воно себе представляє? Це наш захисник, це наш гайд, це наш провідник. Риси характеру і якості цієї тваринки, вони дуже часто відповідають нашим і дуже часто схожі на наші. Це, знаєте, той образ тварини, який відображає наші власні інстинкти, наші власні бажання, нашу власну глибину. Тотемних тваринок може бути більше, ніж одна. В залежності від того, що людина обрала собі на втілення. Може бути більше, ніж дві в тому випадку, якщо людина обрала бути лідером, вести людей. Тоді може бути навіть, не знаю, чотири. І ця тотемна тваринка, вона з нами залишається на все наше життя. І я навіть колись чула, що люди роблять татуювання тотемних тварин для того, щоб підсилити якби цей конект і підсилити цю енергію. І то ще цікаво, що у нас є духовні тварини, яких люди часто плутають із тотемними тваринками. Духовна тваринка – це трішки інше. Це буквально наша вібраційна відповідність до тваринного світу. Тобто є якась тварина, яка символізує тебе в тваринному світі. Прям вібрація абсолютно та сама, дуже схожа. І навіть інколи людина може мати риси обличчя і так далі, і може бути схожою на цю саму тваринку. І енергії цих духовних тваринок, вони можуть супроводжувати нас впродовж життя в ті ситуації, моменти, коли нам це найбільше необхідно. Тобто вони можуть іти, приходити, мінятися. І, можливо, ви чули таке щось про шаманів, або я знаю, що корінні племена Америки, корінне населення Америки, вони були дуже близькі до природи. Тобто, насправді, я вважаю, що є якась частина цього життя, якийсь такий конект до природи, тварин, такого світу, який ми, насправді, люди, які живуть зараз в моменті, ми його втратили. І я вважаю, що життя, яке було раніше в людей, воно було набагато ближче до природи, звичайно ж. І от, наприклад, шамани, корінні народи Америки, вони В них були такі вірування, що вони могли перевтілюватися саме в духовних тваринок. Вони могли потім належати, наприклад, якщо цей шаман був, його духовна тваринка була вовком, він міг належати до цього, до цієї стаї вовків. І ви мене спитаєте, ну і нащо нам це знати, Дарина? А я вам скажу, що ми, люди, по своїй суті теж являємося тваринами. І я вам казала це неодноразово. У нас є чакри. І перші три чакри, вони абсолютно тваринні. Там немає нічого людського. Це перша чакра безпеки і опори, друга чакра сексуальності і лібідної енергії, і третя чакра – це агресії і достоїнства. І лише із четвертої сердечної чакри у нас з'являється людяність, у нас з'являється любов, прийняття, довіра. Але якщо ми відмовляємося, не приймаємо, не бачимо, ігноруємо нашу тваринну частину або боїмося її, то ми втрачаємо дуже великий шматок нашої сили. Тому що людина не була створена одночастинно. Ми були створені завжди цілісно. А цілісність означає, що у нас є одна частина і інша частина. Так само, як у нас є земля, у нас є небо. Так само і у нас є частина, яка заземляє нас, тваринна наша частина. А є наша частина духовна, яка починається із серця, це наша віра, це наша надія, це те, що ми знаємо, там щось існує більше, ніж, ніж ми самі. І це енергія любові. Так от, коли ми кажемо, що існує одне, а інше не існує, ми відмовляємося від частини нашої сили. І давайте уявимо таку ситуацію, що є жінка, і в моменті якоїсь вразливості вона закрилася, тому що цей досвід був занадто болісним. І замість того, де мав би сформуватися досвід довіри, формується тепер контроль. Контроль – це такий захисний механізм, і от в момент якоїсь травматичного, травматичної події у нас психіка розділяється на дві або більше частини. І ось одна частина, вона починає собі приймати ось цей захисний механізм контролю. І от така жінка, вона, наприклад, буде казати, що я хочу зустрічатися з якимось класним чоловіком, мати класні відносини, да? Але вона не довіряє, і потім вона цим вібрує. Те, що ти є, тим ти і вібруєш. Ти не можеш мати вібрації духовної, позитивної, багатої людини, якщо ти так не живеш, якщо ти так не вважаєш, якщо ти в це не віриш, і в тебе немає таких установок. І от вона е, фонить просто цією недовірою, на чоловіків покластися не можна, я лише на себе можу покластися. І от вона знаходить собі чоловіка, любов, і створює в своєму житті ситуацію, де він їй підтвердить те, що довіряти чоловікам не можна, те, що він їй може там зрадити або ще щось, так? І вона, типу, каже, я була права. Типу, в них зазвичай є і таке відчуття, що, типу, я знала, мені і не треба було про це навіть думати, вірити, казати, я і знала, що так буде. І вона просто створює собі таку ситуацію, що просто підтвердити те, в що вона вже вірить. І от в неї є ось ця частина психіки, яка контролює, тобто вона ніби довірилась, і потім така, типу, я була права, я не можу це відпустити і не контролювати. І виходить так, що в неї є інша частина психіки, яку вона взагалі не бачить, не хоче бачити, це та уязвима частина, якій потрібна підтримка, любов, яку потрібно навчити довіряти, дозволити їй бути, дозволити знову, типу, довіряти, тому що вона дуже сильно ранилася об цю, наприклад, довіру, любов, і не змогла це витримати. Ще вам скажу, що у нас є тіньова тваринка, і тут важливо розуміти, тут так дуже смішненько, що якщо ти така жінка, твоя тотемна тваринка більш всього буде якась самостійна, якій не треба допомога, вона буде, типу, сама сильна. І це, ну не знаю, наприклад, якийсь там сніговий леопард, який він завжди там сам, чи щось таке. Або козел, який, от, знаєте, вибирається на гори. Вони там хоча б в руках, але ми уявимо, що, типу, він там один. <laughs> І ось ця твоя частина психіки, вона не буде бачити ту вразливу тебе. І вона обере собі тотемну тваринку, така, яка сильна, яка теж не потребує нічого такого. І ось, наприклад, твоя тіньова тотемна тваринка, вона вже буде ось цією вразливою дівчинкою. І це може бути, наприклад, кішка, або щось таке, знаєте, яке може бути залежним від людини. Повертаємося до нашої тваринної частини. Уявимо інший приклад жінки, в якої є проблеми бути агресивною. Так сталося в нашому соціальному, що дуже часто в жінок дуже подавлена агресивна частина. Не будь агресивною, ти ж дівчинка, тобі такого не можна. Да? Чоловікам заборонялося проявляти емоції, проявляти свою чутливість. Жінкам заборонялося проявляти свою настойчивість, свою силу в цьому випадку, знаєте? І таке може бути, що в тебе проблеми з проявленням а, агресії до людей, навіть себе захистити. Тобто ти боїшся цієї агресивної частини себе, тваринної частини себе. І понятно, що це теж твоя сила, і ти від неї відмовляєшся. Знаєте, агресія в цьому випадку теж допомагає брати. Ми взяти в світі не зможемо нічого без агресії.
А агресія в плюсовому випадку – це достойність, це достоинство, відчуття цього гідна. І якщо в тебе цього немає, ти будеш за це битися і типу, чого в мене цього немає, я що цього не заслуговую, заслуговуєш. Але ти сама собі цього не дозволяєш, сама цього боїшся. От уяви, що от наша друга чакра, вона нам каже, я хочу щось, я хочу. А наша третя чакра, вона каже, а я взяти не можу. А саме третя – це агресія, це тваринна абсолютно частина. І ти через те, що її боїшся, взяти цього не можеш. От уяви, в тваринному світі сидить, коротше, якась там чіта, як, як їх там звати, не знаю, якийсь леопард, і дивиться там якась зебра. І він, і він не думає, типу, ой, а я зможу її там догнати, а вона буде моєю, і так далі. Він не сидить цього і не думає. І якщо ця зебра від нього почне тікати, він такий, ну я, значить, дожену. І ось, якщо ти не приймаєш цю свою, а, якби, хищницьку, <laughs> я не знаю, як це на українській, мисливську частину себе, що типу, ну якщо воно до мене йде, я його можу взяти в будь-якому випадку, а не просто, типу, сидіть і казати, ну, ну, значить, не судьба, тому що тварина так не робить. І от наша тотемна тваринка нам може допомогти прийняти нашу тваринну частину. Тому завданнячко. Коли я говорила про ось це все відео про тотемних тварин, я впевнена, що в тебе в голові вже прокручувалася якась картинка якоїсь тваринки. Ти вже інтуїтивно відчуваєш, яка саме це тваринка. Якщо ти цього ще не знаєш, подумай про те, які тваринки до тебе найчастіше приходять. Яких, можливо, тваринок ти бачила останнім часом набагато частіше. На що ти набагато частіше звертала увагу, коли ти, наприклад, була дитиною, яких тварин ти найбільше любила. От просто обери тваринку, яка найбільше тобі імпонує. Тут не треба вибивати бубном, не треба робити якісь практики, не треба робити ще якусь фігню. Тут реально це може бути абсолютно інтуїтивним завданням. І тепер я хочу, щоб ти подивилася на цю тваринку і просто почала її аналізовувати. Чому саме її ти обрала? Чому саме вона тобі відгукнулася? Які її риси характеру, які її е, риси життя тобі імпонують? Наприклад, якщо це метелик, це вільність, це свобода. Можливо, тобі не вистачає цього, можливо, ти в собі це подавлюєш. Або це може бути якась горила. І типу ти така, ну я, я щас піду і все, коротше, порішаю, мені тут взагалі нічого не страшне. Або це Може бути якась ігривість якоїсь дуже благородної конячки. От чому саме таку тваринку ти обрала? Потім почни із цією тваринкою діалог. От просто можеш сісти, зробити декілька вдихів і видихів, і зробити з нею діалог, і уявити, як вона дає тобі енергію, як вона е, ставить на місця якісь пазлики в тобі, е, робить якісь тобі дозволи того, що ти це можеш теж проявляти, що ти це можеш в собі інтегровувати. Або, якщо ви бажаєте, я можу вам насправді записати таку медитацію. Я ще такої не зустрічала, знову ж таки, на просторах інтернету, тому а, було б навіть цікаво її зробити. <laughs> Я люблю писати медитації, мені це подобається. І останнє – це помічай знаки. Може бути таке, що ти можеш бачити, наприклад, картинки цієї тваринки набагато частіше. Або якщо це тваринка, яка може просто бути в нашому просторі, ти можеш її бачити вживу дуже часто. Або вона тобі прийде в снах, або ще щось. Тобто, ну, починай замічати знаки. Тому що насправді наша тотемна тваринка – це і є таким ключиком до нашої ресурсності, до нашої сили також. І до нашої тваринної частини, яка теж неймовірно важлива. І мені цікаво, чи ви зможете вгадати мою тотемну тваринку, тому що мені здається, що це абсолютно очевидно, але а, той, хто перший, можливо, напише мою тотемну тваринку, я вам індивідуально напишу практику, медитацію, техніку за вашим бажанням. Неважливо, якщо ви дивитесь це відео через п'ять років, якщо ви будете першою людиною, яка напише а, правильно мою тотемну тваринку, я виконую свою обіцяночку. Давайте підведемо підсумок. У нас є тотемна тваринка, у нас є духовна тваринка, які важливо не а, плутати. Тотемна тваринка – це є нашим гайдом, провідником, захисником. І вона символізує наші риси характеру, те, що нам потрібне, те, що нам в якихось ситуаціях життя найбільше необхідне. Вона супроводжує нас впродовж всього нашого життя і відображає наші внутрішні інстинкти, стани, сторони. Духовна тваринка – це наша відповідність по енергетичному плану до самого плану тварин. Через те, що люди теж в якійсь своїй частині є тваринами до четвертої чакри, і якщо людина не приймає ці свої частини тваринні, не бачить їх, не любить, боїться їх, вона втрачає дуже багато своєї сили. І за допомогою тотемної тваринки ми можемо побачити, інтегрувати, прийняти цю силу назад. Наприклад, здорова агресія, взяти те, чого ми потребуємо, відстояти себе і взагалі відчути себе більш ресурсними, більш достойними, більш впевненими. І я дала вам завданнячко і обіцянку, тому я сподіваюся, що я почую від вас фідбек. Обирайте собі своїх тотемних твариночок, можете мені написати, якщо ви дійсно хочете таку медитацію, і я буду рада її для вас зробити. Тому дякую за перегляд і па-па!